Московський Кремль палає у синьо-жовтих тонах, перетворюючись на згарище. Росіяни стоять на колінах перед американським прапором. Лорд Байрон відвідує вірменів-католиків у Венеції, а українські чумаки заходять по перешийку до Криму. Парадоксально, але все це картини українського художника вірменського походження Івана Айвазовського, якого московити століттями привчали нас сприймати винятково як росіянського мариніста. Звісно, Айвазовський створив не одну видатну Марину. Він автор багатьох живописних морських баталій із неперевершеною грою світла. Однак не менше вражає й таємнича частина його творчості, замовчувана росіянськими критиками. Саме тому в цьому топі ви побачите 10 і навіть більше видатних картин Айвазовського. Однак цікаво, скільки ж з них ви впізнаєте. О, я гарантую вам, ви зробите дивовижні відкриття. Тож дивіться до кінця. Пожежа в Кремлі. Одна з найзагадковіших картин Івана Айвазовського Пожежа в Кремлі. На ній зображений Кремль, що палає після відступу росіянської армії з Москви 1812 року. Відверто антиросійське полотно чи не так. А от парадоксально те, що Айвазовський подарував його імператору Ніколаю І. Вважається через те, що зміг відтворити московську архітектуру з пам'яті, і то з фотографічною точністю, а цар це любив. Але Єва Івазовського й інші оптимістичніші види на Москву. То чому ж він обрав саме цей сюжет? Може, як мистецький натяк на те, що за Ніколая таке вже не було можливим. А може як прихований стьоб та сарказм щодо русскава вілічія, адже вважається, що пожежу влаштували самі московити за наказом Ростопчина, чим знищили власну древню столицю з десятками, якщо не сотнями, храмів. А ви як думаєте, якби там не було, цю картину понад півтора століття ховали від людських очей в підвалах Кремля, і лише кілька років тому її помітили на виставці? І ось у цьому сюжеті ми проводимо детальне розслідування щодо її таємниць. Чесменський бій. Куди ж без батальних картин Айвазовського? Без них цей сюжет був би неповним. Тож перед вами варіація на тему Чесменської битви, написана Айвазовським у 1848 році, в ранній період його творчості. Тут майстер вирішує проблему світлової передачі нічного бою, варіюючи теплі та холодні відблиски на воді. Перші від пожежі, а другі від місячного світла. І ще одна цікава особливість картини змішування диму відпалаючого флоту із нічними хмарами. За цією картиною, звісно ж, стоїть реальна битва 1770 року між флотами Османської та Російської імперії. Певен, що цю роботу Айвазовський писав, відповідаючи своєму статусові живописця головного морського штабу Росії, ну тобто відпрацьовуючи замовлення, однак при цьому вирішуючи саме живописні завдання. Адже подивіться на цю роботу 1886 року, тобто написану майже за 40 років після першої. Вона також має назву Чесменський бій. Утім, значно поступається попередній. Уся справа в світлі, на ній відсутній місяць. Тож картина виглядає значно пласкішою та простішою. А між тим вона понад 3 метри вдовжину. Ось таким нерівним художником насправді був Айвазовський. Весілля в Україні. Але значно важливіше те, наскільки ж він був різноманітним. Ось іще одна з його пізніх робіт. Вона має назву весілля в Україні. Саме так в Україні ніякої вам Малоросії Боже збав. Однак до української тематики Айвазовський, ну або ж замовники його робіт, мав величезну симпатію. На жаль, очевидно, що ця робота зберігалася в непростих умовах і не пройшла належної реставрації, що помітно по численних артефактах. Однак вона все одно прекрасна. Ось бачите, червоний, ніби прапор на патиці. А ось цю пару з краю полотна це традиційні маркери українського весілля, які трапляються на дуже багатьох роботах українських художників другої половини 19 століття, коли ця тема була суперпопулярною. Подивіться лишень на цю роботу Миколи Пимоненка або, наприклад, на ось цю Івана Соколова. Хотіли б ви більше дізнатися про українське весілля в живописі? Тоді пишіть про це в коментарі. Ну і невеличкий бонус. Цю картину Айвазовського я дуже люблю. Вона має назву Повернення з весілля і є такою собі жанровою роботою Аля Пимоненко. Раджу з цього приводу наш сюжет про його картину додому. Однак повернення з весілля, попри відверту жанровість та грайливий настрій, наповнене також українськими маркерами. Ось вам на задньому тлі хата із захмалілою публікою поряд. А ось традиційний український вітряк. Відвіданий Байроном хітаристів. Звісно, українська тема, попри її важливість для Івазовського, була далеко не єдиною національною темою його творчості. До зображення ним русських я повернуся пізніше, а от вірменські мотиви також були йому небайдужими. Тим цікавіше розглядати цю надзвичайно прикметну роботу майстра, написану ним незадовго до смерті. Ця загадкова картина має назву відвідування лордом Байроном бхітаристів на острові Святого Лазаря у Венеції. У чому ж її особливість? По-перше, дуже цікаво, що Айвазовський тут зображає одного із зіркових поетів-романтиків, автора поеми Мазепа. По суті, опонента Олександра Пушкіна, якому той протиставив свою значно слабшу та маніпулятивну поему Полтава. По-друге, зустрічається Байрон із мхітаристами, тобто вірменським католицьким чернечим орденом, який і базувався на Венеційському острові. Таким чином, в останній рік життя Айвазовський ніби натякає на чиєму боці його симпатії: не Пушкін, а Байрон, не Православіє, а католицизм. Не Росія, а увесь світ. Зауважу лишень, що писав Митець і Пушкіна, однак ті його роботи не йдуть з цією надзвичайною картиною у жодне порівняння. Ну як? А такого Айвазовського ви знали раніше? Чи бачили цю картину? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані. Але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на BuyMeACoffee, Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Для нас дуже важливою буде будь-яка ваша підтримка нашого каналу. Тому і за коментарі, і за вподобайки, і за поширення ми будемо надзвичайно вам вдячні. Сотворення світу, хаос. І ще одна цікава історія про Айвазовського, яка пов'язує митця з католицизмом. Цю роботу майстер створив 1841 року, і вона дозволила поєднати його майстерність як мариніста та біблійну тематику. На це майстра надихнуло його перебування в Італії. У ті роки він творив із надзвичайним піднесенням, написавши понад 50 великих робіт. Він експонував їх у Римі та Неаполі, де вони стали сенсацією. Але перлиною тих виставок стало саме полотно створення світу хаос. Світла божественна фігура на ньому помітна не одразу. Однак, якщо звернути на неї увагу, стає очевидним, що Евезовський зобразив тут не так хаос, як бога-творця у людському образі, а також відображення на хвилях не сонячного, не місячного світла, а божественного. Цікаво, що ця робота удостоїлася честі стати частиною постійної експозиції Ватиканського музею. Папа Григорій XVI нагородив молодого митця золотою медаллю. А український письменник Микола Гоголь, який у ті роки рятувався від огидного йому Петербурга в Римі, що так нагадував йому батьківщину, жартівливо хвалив Айвазовського, мовляв, твій хаос здійняв справжній хаос у Ватикані. Вечір в Криму Ялта та інші роботи. Крим був для Айвазовського не лише батьківщиною, але й головним джерелом натхнення. Звісно, цей митець писав і українські степи Приазов'я, і сувору зимову дніпровську природу, і вражаючі краєвиди Константинополя, і навіть єгипетські піраміди. Однак саме Крим, його природа, його скелі та міста надихали Айвазовського на найглибші роботи, і тут складно вибрати якийсь один шедевр, тому схитруємо і покажемо одразу декілька. По перше, це Феодосія, схід сонця. Просто оцініть надзвичайну майстерність володіння барвами, цей ніжний рожевий колір хмар, який темнішає і згущається при зображенні гір, і цей приголомшливий теракотовий відтінок вежі. По-друге, це ранок на морському березі, судак з його синьо-жовтою гамою, невловимою димкою, яка розмиває усі віддалі і обриси скель, акцентуючи на групі людей на передньому плані по третє це краєвид в Ореанді, елегантна овальна робота, яка фіксує вже ясний день і яскраве світло, що пронизує чарівну кримську природу. По четверте, це вечір в Криму, Ялта, де дивовижне поєднання кольорів настільки переконливе, що диву даєшся. Погляньте навіть не на дальні освітлені при західним сонцем скелі, а ось на ці дерева в тіні робота митця вражає, чи не так. Ну і – це місячна ніч у Криму гурзув, яка мене настільки захоплює, що й коментувати її складно. Адже що може бути ефектнішим ніж тонка робота з місячним світлом, завдяки якій цей пейзаж стає близьким кожному українцеві. Так, я знову про кольорову гаму, але не лише, адже Крим український. І Айвазовський, начеб підкреслював це і ще у своїй дуже ранній роботі. 1839 року, тобто ледь не двісті років тому. До речі, до дев'ятої річниці росіянської окупації Криму цю тему ми підготували у рамках спільного проєкту Культуртригера та Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Тож поширюйте, лайкайте і коментуйте це відео аби протидіяти росіянській пропаганді і в культурній сфері. Всесвітній потоп. І ще одна незаслужено маловідома, але дуже цікава та драматична робота Івана Айвазовського, де він майстерно поєднує свій блискучий талант Мариніста і намагання сказати вагоме слово у релігійному живописі. Це велике, понад три метри довжиною багатофігурне полотно фіксує момент винищення людства грізним старозавітним Богом. І не лише людства, а й взагалі усього живого. Ну, хіба окрім риб, морських гадів та деяких птахів, але от слонам, як бачимо, точно не пощастило. Хтось намагається рятувати золото та цінності, хтось дітей. Однак сумний кінець очікує на усіх, крім тих, кого Бог порятував у ковчезі, звісно ж. Чому ж ця картина так високо в рейтингу? Відверто кажучи, вона мені подобається якраз тим, що зазвичай Айвазовському вдається кепсько, чого чого, а людських фігур у найрізноманітніших ракурсах та станах тут надзвичайно багато. Однак передовсім плюси цієї роботи вдало побудована монументальна композиція, та, як і завжди в Айвазовського, надзвичайно майстерна колористика. Роздача продовольства. Ну а ця картина недарма вважається забороненою на Росії, адже присвячена непересічному історичному факту, на який натякає її назва: роздача продовольства. Ця русська тройка запряжена в сані з американським продовольством. І її вітають саме московицькі селяни, про що свідчать прапори на будинках. Як таке можливо? Справа в тому, що в 90-х роках 19-го століття американці врятували росіян від голоду. Утім, тоді все одно загинуло від 400 до 650 тисяч осіб. Про це ми докладно розповідаємо. Ось у цьому сюжеті Культур Тригера. Російська влада відреагувала на голод у своєму стилі, який не змінюється століттями. Тодішній російський імператор Олександр III прокоментував голод так. Я не маю голодних, я лише постраждалі від неврожаю. Однак, після того, як традиційна росіянська корупція знищила будь-яку надію впоратися з голодом власними силами, імперії довелося залучати американську продовольчу допомогу. Тож ця картина Євазовського продуманий жест, своєрідний саркастичний укол тролінг у бік російської влади, яка не змогла власноруч вирішити ситуацію з голодом. Її Айвазовський подарував американцям під час подорожі до Сполучених Штатів 1892 року. А 2008 року її разом з іще одним полотном на цю ж тему продали на аукціоні Sotheby's за рекордну для робіт митця суму ледь не в 2,5 мільйони доларів. Дев'ятий вал. Звісно ж, наш рейтинг не міг обійтися без найбільш розпіарених робіт Айвазовського, і не тому, що ми не маємо про них власної думки, просто вони дійсно є дуже вдалими та вартими уваги. Мова йде передовсім про роботу «Дев'ятий вал, адже саме з нею у багатьох асоціюється творчість Айвазовського. Майстерністю роботи захоплювався навіть Льюіс Керрол, називаючи її найсильнішою картиною в ермітажі. Картина стала одним із символів безвихідної ситуації, смертельної небезпеки, що її символізує оця найвища хвиля, яка от от впаде на постраждалих від кораблетрощі. Водночас, крізь шторм проглядає сонце, наче символізуючи те, що надія є, вона не померла, і може й сам дев'ятий вал це ще не кінець. Однак особисто мене більше вражає інша робота Айвазовського, одна з пізніх картин величезних розмірів, понад 4 метри довжиною. Вона має назву серед хвиль. Адже тут для того, щоб переконливо показати загрозливість та красу стихії, Айвазовському не знадобилося нічого окрім власних хвиль. Можливо, це своєрідне продовження дев'ятого валу. Коли стихія заспокоюється, втрачаючи свою загрозливість, хоча би тому, що вже й загрожувати нікому людей на картині немає лише безумовна краса світла, яке пронизує хвилі. Відпочинок чумаків, натомість ця робота Айвазовського цікава зовсім іншим. Це одна з дуже багатьох робіт кримського майстра, присвячена виразно українській темі чумацтву. Тут Айвазовський не просто дає якусь схематичну композицію, а й насичує її дуже цікавими деталями. Чого вартий півень на чумацькій мажі в самому центрі композиції? Адже саме цей птах був найчистішим супутником чумаків у мандрах. Півень правив їм не лише за товариша й розвагу, а й за будильник. Однак, ключове мистецьке завдання, яке вирішує художник, це передача відблисків від вогнища на людських тілах. І навколишніх предметах, а також його узгодження із світлом від місяця. Непросте завдання, з яким Айвазовський справляється блискуче. Погляньте ще на цю чудову колористику нічного степу у світлі повного місяця, а також на його відблиски на поверхні води. Айвазовський реалістично відтворює будову чумацьких маж, масті волів і чуманське вбрання. Усе вказує на те, що з чумацтвом він був знайомий дуже добре. І це незаперечний факт, адже картини на чумацьку тематику майстер писав понад 30 років, від середини 50-х років і аж до кінця 80-х. І чесно, саме цю роботу, з поміж інших, я обрав суто із суб'єктивних міркувань. Адже на цьому місці могла би бути, наприклад, і ось така його річ, справжня українська ідилія, і ще й із притаманними пейзажу південної України вітряками. Або ось ця воли на перешийку, про яку я значно докладніше розповідаю, ось у цьому сюжеті Культур Тригера. А ви знали про такий виразно український контекст робіт Айвазовського? Які картини вам ближчі, його класичні марини чи ці незвичні, однак такі рідні нашому серцю пейзажі степової України? Цікаво дізнатися. Тож пишіть у коментарі. А ми тим часом радимо вам офірувати на українське військо, адже саме воно здатне остаточно переконати московитів у тому, щоб безкарно красти українських митців? У них уже ніколи не вийде. Зробити це можна, підтримавши благодійний фонд Кому що треба, створений спільнотою наших друзів і ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за підтримку. Ну і ви писали, що котика трошки бракує. Ось вам трошки більше котика.